Фізичного виховання кинув виклик Івано-Франківський професійний ліцей автомобільного транспорту і будівництва. Ми виклик прийняли. Правда, я е, кажу, що там щось викладачі е, дрогнули і не обливали, щось їм за, за слабо стало. А чому мені слабі не налили? Е, ну, ви знаєте про цю акцію, про цей флешмоб. Знаєте, так? Е, він присвячений збору коштів для бійців АТО. Ви знаєте АТО? Знаєте. Ми присвячуємо його і бійцям АТО, і тим, які є членами, бо в АТО беруть участь тільки військові, офіційні військові формування. Як ви бачите, там зараз ще стоїть портрет Андріана Волгіна. Скажу вам про Андріана трошки більше, бо Андріана я знаю від такого, від маленького. Я пам'ятаю той час, коли він прийшов в зал боксу, і до того часу потім він виконав норматив майстра спорту України з боксу. Він завжди був активний, він завжди приймав участь у всіх акціях. Він перший прийшов на Майдан Івано-Франківську, він один із перших поїхав на Майдан в Київ. При розгоні Майдану був важко поранений гранатою, поранені були ноги. Він вилікувався і опять же один із перших пішов в АТО. Виходячи з Іловайського котла, попав під обстріл, і він один із небагатьох, хто вижив, але дуже важко поранений, пошкоджені легені, пошкоджена печінка і потребує зараз хірургічного втручання. Також ми цю акцію присвячуємо всім тим, хто бореться, але перш за все миру. Ми хочемо, щоб запанував, запанував в державі мир. І щоб ми не тільки сьогодні отак пожертвували на наші Збройні Сили, що ви завжди, коли, коли е, заходите, а я знаю, що ви заходите і в нічні клуби, і в, в ресторани, в кабаки, подумайте, на що краще витратити кошти. Чи сьогодні пожертвувати на армію, а завтра мати це сторицею, чи там залишити ті кошти. Коли ви купляєте пачку сигарет, я знаю, що це робите, ми вас наказуємо, все одно робите. Краще ті кошти киньте в скриньку, а скринька буде у нас стояти постійно, бо ми тільки зараз проводимо акцію, а вже прийшло ще один благодійний фонд, чи можна, каже, у вас поставити, бо каже, збираємо на того, тому і тому.
Перед тим, як ми проведемо процедуру обливання, ми передаємо цю естафету нашому братньому коледжу, Дніпродзержинському коледжу фізичного виховання, безпосередньо Віктору Івановичу, директору, і нашому сусіду, базовому медичному коледжу, і особисто Володимиру Васильовичу, хай приймає естафету. Що ви знаємо слів?
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай, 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 більшого.